Я вже потеряв так дві приватки. Вот Roblox, ріж, скажи мені, що це робиться? Приватка стоїть на Invalid Active, це моя. Я нажимаю на кнопочку, вона не нажимається. Я нажимаю на хоча б якусь кнопочку. Воно не нажимається. Рене, воно не нажимається. Це що значить? Мені треба заходити на приватку друга? Чи заходити на якусь приватку, яка тут вообще непонятно чия? Спасибо, но приватка коштує Ці цілу купу робоксів. А мені як по вашому робокси брати? Коли ще не можеш їх купити? Коли немає денег? Питання. Я приватку вже купив триста раз. А ви мені скажіть тепер. Я включу, коли я зможу зайти на свою приватку. Roblox. Я, конечно, все понимаю. Но питання. А чого у дев'яносто? Що буде, якщо я так зроблю дев'яносто дев'ять ночей? Оцей от invalid active. Яке буде від... Яка буде відповідь? Ой, та пожалуйста. Та ви можете все робити своїм серваком. Та хоч видалите його. А тут п'ять минут спустя. Я включив, я купив приватку п'ять минут спустя. Я нажму на цю кнопочку, і вона нічого не дає. Давайте. Вот у кого таке було, пишіть в коментарі плюсик і пишіть Роблоксу, що це таке. Ну і. Add people. Де це мій нік? Вот. Пишу. Пишу.
Мій приватний сервер заблокирован. І ні, нічого не допомагає, коли я заходжу у мільярд у сеттінг. І тут все пишу. В общем. Я так скажу, если вы не п- все, если це все буде далі так продовжатися, ну, я создам свою ігру Steal a Brainrot і всі інші ігри, де приватка, приватка дорога. І копію тих ігор буде, де приватка буде безплатна. Вот. Я хочу знайти свою приватку, я вам це все покажу. Вот мій приватний сервер, Евіріони покладений. Це все мій приватний сервер, я нічого не можу починити. Я хочу їх всіх зараз унблок. Унблок. Може, це обиделись, бо я якогось розработчика забанив. Я всіх унблоків, в общем. Я так скажу. Лі- Если це Семі зробив Семі, ну це тобі передача, я, з- я скопірую твою ігру. Если не Семі, то не Семі. Если що, если. Я це зроблю через один тиждень. Та, якщо через один тиждень це не починять, то я ви- вийде відео, і там вам всім буде ссылка в коментарях прикріплена, де і в описанні, де буде ссылка на всі ці ігри.